восьмого вересня прибув гуманітарний вантаж від громадської організації «Життя після Чорнобиля» із міста Лангьонц. Бориспільська міська громадська первинна організація «Діти Чорнобиля» співпрацює із німецькими благодійниками вже двадцять чотири роки. Цьогоріч центральній районній лікарні також передали лікарські препарати та речі.
А саме білизна, коляски дитячі, шприци, тут крапельки і так далі. Загальною вагою, якщо беремо чотири тонни сто кілограмів.
Чотири тони. Шість тисяч євро.
Тобто тут ми якби показали зараз на столі саме, що передається, а от загальна вага, значить, чотири тонни сто кілограмів. Значить, все це передається безкоштовно.
Гуманітарна допомога спрямована на поміч малозабезпеченим громадянам, зазначив головний лікар Олександр Щур.
Ця допомога фактично, якщо б ми її видавали, це дві-три неділі її вже нема. Це у нас лежить, ми видаємо для випадків, коли у нас поступають хворі, особливо після Д Т П, у яких немає ніякої можливості щось придбати.
Частину німецької допомоги передадуть військовим у зону АТО. Це переважно теплі речі.
Ну, на зону АТО ми з Олександром Павловичем передали шприцов, крапельниць. От, уже поїхало туди, волонтери повезли, це як перша необхідність. Потім Олександр Павлович займається медициною, то він краще знає, що там потрібно, вони докупляють, то ми держимо теплий зв'язок. Але в основному ми передаємо теплі речі, передаємо білизну. Ось зараз передамо лікарні і будемо готувати теплі речі для наших солдатів.
Ці люди, які зараз відселяються або самі виїжджають із зони АТО, от, і приїжджають в міську раду, то ми дуже часто направляємо до Наталії Миколаївни. От вони звідти, як особливо під час бойових дій, тікають і повністю знаходяться без речей, без одягу, вони звертаються до нас, ми направляємо Наталію Миколаївну, Наталія Миколаївна їх одіває, дає якісь її, е, постіль, виділяє і одяг, і ми, звичайно, дякуємо їй, дякуємо колективу, який працює разом з нею в цій громадській організації.
Німці, крім лікарні, опікуються і районним будинком ветеранів, зазначив голова громадської ради Бориспільського району Михайло Музика.
У нас в районі є будинок ветеранів, який фонд «Діти Чорнобиля» теж з ними співпрацює, і туди направляються теж всі ці одежа і другі речі. Крім того, цей фонд допоміг, щоб зробити там кухню для того, обладнати її, столову і так далі. Дуже багато було за цей період, коли співпрацюємо, а вже буде в слідуючому році двадцять п'ять років, як фонд співпрацює з цією організацією, вони дуже багато допомогли встановленню будинку ветерани.
Отримати медикаменти і теплі речі до холодів допоміг митний брокер Дмитро Шемчук, якому міський голова висловив подяку. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».